Факт перший. Земля є третьою планетою від Сонця у нашій сонячній системі. Факт другий. Земля має форму геоїда, що означає, що вона не є точною кулею. Факт третій. Наша планета має діаметр приблизно дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометри. Факт четвертий. Земля має атмосферу, що складається переважно з азоту сімдесят вісім відсотків і кисню двадцять один відсоток. Факт п'ятий. Першу фотографію Землі з космосу зробив Юрій Гагарін в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Факт шостий. Сонце випромінює достатньо енергії, щоб покрити поверхню Землі у годину більше, ніж людство витрачає за рік. Факт сьомий. Земля має один природний супутник – Місяць. І він віддаляється від Землі на приблизно три цілих вісім десятих сантиметри на рік. Факт восьмий. Найглибший океан на Землі – це Тихий океан з середньою глибиною понад чотири тисячі метрів. Факт дев'ятий. Гірський ланцюг Гімалаї включає найвищу гору на Землі – Еверест. Факт десятий. Земля має близько одного цілого чотирьох десятих мільярда квадратних кілометрів лісів. Факт одинадцятий. Найбільше прісноводне озеро на планеті – озеро Байкал. Факт дванадцятий. Вода в океанах і морях Землі утворює величезні хвилі, іноді досягаючи висоти більше тридцяти метрів. Факт тринадцятий. На Землі близько восьми цілих сім десятих мільйонів різних видів життя. Факт чотирнадцятий. На Землі існують понад тисяча п'ятсот активних вулканів. Факт п'ятнадцятий. Середньорічна температура на Землі приблизно чотирнадцять градусів Цельсія. Факт шістнадцятий. Північний та південний полюси є найхолоднішими місцями на Землі. Факт сімнадцятий. На Землі існують понад сім тисяч мов і діалектів. Факт вісімнадцятий. Велика частина нашої планети ще не досліджена, і океани залишаються загадковими глибинами.
Факт дев'ятнадцятий. Земля рухається навколо Сонця зі швидкістю приблизно сто сім тисяч двісті двадцять шість кілометрів на годину. Факт двадцятий. На Землі існує багато великих рік, включаючи Амазонку, Ніл, Янцзи і Міссісіпі. Факт двадцять перший. Кожного дня Земля отримує велику кількість сонячної енергії, яку можна використовувати для виробництва електроенергії за допомогою сонячних панелей. Факт двадцять другий. Земля є єдиною планетою, відомою нам, на якій існує життя, і ми докладаємо зусиль для збереження цього унікального ресурсу. Факт двадцять третій. Повітря на Землі містить багато газів, включаючи аргон, водню, діоксид вуглецю та інші, які впливають на клімат та атмосферні процеси. Факт двадцять четвертий. Земля рухається навколо Сонця за триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих діб, що визначає тривалість нашого року. Факт двадцять п'ятий. Земля – це наш дім, і ми всі маємо обов'язок дбати про неї та зберігати її для майбутніх поколінь. Сподіваємося, цей відеорепортаж розширив ваші знання про нашу дорогу планету та надихнув вас долучитися до зусиль з її збереження та дослідження. Дякуємо за перегляд і не забувайте ділитися цими фактами з друзями та родиною.